У треті роковини загибелі Героя України Олександра Орлова до його могили в Катеринівці на Лозівщині прийшли родичі, представники місцевої влади, побратими, місцеві мешканці. Вони поклали квіти та схилили голови у пам'ять про захисників України.
Хвилина мовчання. Слава героям, які в такий тяжкий, доленосний для країни час стали на її захист. Ми перед ними у вічному боргу.
Підполковник Олександр Орлов загинув сьомого березня двадцять другого року від ворожої кулі. Він разом з бійцями спецпідрозділу Нацгвардії обороняв місто-герой Харків від навали окупантів і ціною власного життя назавжди вигнав їх звідти. На момент загибелі відважному командиру було тридцять п'ять років. В офіцера залишилися дружина Анна та син Олексій.
Пліч-опліч до перемоги. Слава Україні!